Вітаю, друзі! Ну що, Зеленський доручив збільшити пряме фінансування бригадам на закупівлю дрона, а також створити значно більше можливостей купувати пікапи. Навіть уявляю, як це виглядає. Зеленський своїм підлеглим: створити негайно можливості, ті створюємо. А як? Ну, для цього ж гроші потрібні. Взагалі дуже цікава історія. Ну, те, що це бомба і пропозиція суперова, я підтримую. Одне питання, а де гроші будуть на це брати? Я особисто, особисто двома руками за те, щоб держава повністю забезпечувала всіх військових і автівками, і дронами. Ну, по-перше, це логічно, системний підхід, забезпечення, планування. Ну, це, це все лежить в логіці захисту держави. Це нормальний підхід. Так, наприклад, в Ізраїлі відбувається, так в Азербайджані відбувається, так відбувається у всіх країнах, які воюють за свою територіальну цілісність. Але де будуть брати гроші? Ну, до речі, для мене, якщо так сталося і дійсно ви почали забезпечувати пікапами, автівками наших військових, то я був би задоволений окремо, тому що можна було б, ну, більше не займатися зборами, більше не е, шукати, де взяти гроші на купівлю тих чи інших пікапів, ремонт їх, на гуму. Держава повинна ж цим займатися. І от Зеленський цим зайнявся, але при дефіциті бюджету в сотні мільярдів постає питання. Володимир Зеленський, а де ви плануєте брати ці гроші? Чи ви хочете пообіцяти так, як це ви вже доручили зробити три тисячі ракет до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? До речі, а де ті три тисячі ракет? Ну, там, де і обіцянка. У мене багато запитань. І це ж не перший раз, і схоже, що не останній. Пам'ятаєте, як Зеленський також саме пообіцяв і доручив е, побудувати один гігават електрогенерації до кінця двадцять четвертого року? Що з ним? Угу. Там побудували тринадцять відсотків від того, що він пообіцяв. І так постійно, кожен раз обіцянки. Але ж ми розуміємо, навіщо це відбувається. Зеленський починає відмиватися від бруду, яким сам себе замарав, коли проштовхнув законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, який забирав незалежність у НАБУ і САП. Зеленський дуже хотів врятувати тоді своїх близьких друзів і гаманців Чернишова і Міндіча. Ну, скажімо так, наївся лайна. І зараз цей сморід лайна, ну, якби він відлякує виборців. Останнє соцопитування показало, переважна більшість українців вважає, Зеленський це зробив, щоб врятувати своїх друзів-корупціонерів, а на другому місці те, що він особисто зацікавлений в протидії боротьбі корупції.
Ну що, треба тоді негайно допомагати армії. І тут взяли тему дронів і пікапів. До речі, а чому пікапи, про пікапи Зеленський згадав тільки зараз? Він не знав, що пікапи потрібні. Він не знав, що а, всі ці корчі, які ми купуємо для наших військових, це не держава постачає, це волонтери, це звичайні українці, це спонсори і донори. Він про це не знав, тільки зараз згадав. А, ну да, Ваня ж Баканов не служить жодному підрозділу, звідки ж йому знати, не зможе розказати йому. І всі друзі Зеленського не служать у підрозділах. І він не знає, що для того, щоб автівка з'явилася в підрозділі, треба зібрати на неї гроші. До речі, а він знає, що навіть зараз, після його наказу, треба десь знайти гроші. Ну, можна зібра-, забрати гроші з забезпечення Офісу президента. Там, до речі, непогано вони фінансують. Місто Суми фінансується менше, ніж Офіс президента. На Офіс президента в рік витрачається більше, ніж три з половиною мільярди гривень. Ще раз, місто Суми витрачає менше, ніж Офіс президента. Коли Зеленський став президентом, Офіс президента витрачав дев'ятсот, трохи більше дев'ятсот мільйонів гривень на рік. Зараз більше трьох з половиною мільярдів. Апетити щось у Володимира Олександровича підросли. Але це ж не допоможе е, вирішити проблеми з автівками. Треба ще гроші. Тоді, може, перестануть фінансувати єдиний телемарафон, який став великим піаром для Зеленського. Ні, не перестануть. Але це ж не все. Ну, давайте відверто. Після того, як Зеленський зі слугами потужно атакуючи НАБУ і САП, щоб врятувати Міндіча з Чернишовим, ця заява нагадує ніщо інше, як намагання або спробу відмитися від шлейфу захисника корупціонерів і натягнути на себе маску захисника військових. Дрони будуть забезпечувати. Там, якщо Шмигаль казав, ми десять мільйонів можемо дронів зробити, п'ять мільйонів обіцяв Умєров. Де всі ці дрони? Поки обіцянки є. Так от, ем, з-під маски, яку хоче натягнути на себе Зеленський, все одне буде тхнути, ну, чортом, який хотів знищити незалежність антикорупційних органів, щоб врятувати своїх друзів-гаманців. І зараз намагається імітацією бурхливої діяльності, гучними заявами відмитися від того бруду. Від цього смердіння Зеленському вже не відмитися ніколи. Але він почав це робити зразу після того, як поїв лайна у боротьбі з антикорупційними органами. Якщо хтось забув, то тридцять першого липня, зразу після голосування про відновлення незалежності САП і НАБУ, Зеленський заявив, що військові отримують п'ятнадцять гарантованих днів відпустки. Всі аплодували. Супер! Е, ну, він, до, до речі, фраза звучала так. Володимир Зеленський заявив, що доручив надати українським військовослужбовцям додаткові п'ятнадцять днів відпустки. Знову доручив. Доручив, а як воно буде виконуватися, мать його нехай. І тут Прийшла біда, звідки ніхто не чекав. Заступник голови Офісу президента Павло Паліса уточнив, що п'ятнадцять днів – це обов'язковий період відпустки в рамках щорічних тридцяти днів. І сказав так, я зацитую, щоб потім ніхто не казав, що я перекрутив. Що стосується гарантованих п'ятнадцяти днів, раніше їх не було, і могла виникнути ситуація, коли через рішення командира, наприклад, у разі складної ситуації в підрозділі, людина не мала можливості піти у відпустку взагалі. Тепер є п'ятнадцять днів, гарантованих законом, решта залежно від можливості у підрозділі. Супер. п'ятнадцять днів є. А що робити з тими людьми, які вже по двісті - двісті п'ятдесят днів знаходяться на позиції, і їх навіть не заміняють? Про це Зеленський забув? Ну да, краще ж зараз пообіцяти. Раніше не було, а зараз є. Щось він тільки зараз почав цим займатися. А чому? А тому що, ще раз, сморід від захисника корупціонерів заважає Зеленському підтримувати свій рейтинг. Він падає катастрофічно. Довіра до президента падає. І так, Зеленський намагається повернути собі рейтинг і прихильність українців, показуючи хоч військовим, що він супер їх захисник, але тут теж величезна проблема, тому що військові не дурні. І після того, як Зеленський довго обіцяв його уряд, що буде поданий законопроект про демобілізацію, до речі, про це є положення в законі про мобілізацію, і тоді обіцяли до кінця двадцять четвертого року це зробити, але не зробили. А після цього Зеленський заявив, демобілізації не буде. А всі будуть демобілізовані, коли переможемо ворога. А коли переможемо? Ну, треба ж назвати дату, треба ж сказати, як переможемо. Бо Зеленський і його друзі якось так дуже дивно оминають їх е- ці проблеми, а ті, кого це зачіпає, відповіді президента не почули. І все це дало удар по рейтингу Зеленського. Зараз намагаються його врятувати. Супер. Єдине, що те, що померло, відродити неможливо. Зеленський ще це не розуміє. Кожен раз, коли він буде намагатися щось таке робити, будуть нагадувати йому історії про Міндіча, про Чернишова. До речі, остання історія про а, Кириленка. Це теж буде нагадувати йому, і це нікуди не дінеться. Якщо хтось не знає, то вчора а, вже запустили процес рятування голови антимонопольного комітету Кириленка від відповідальності. Йому хочуть повернути закордонний паспорт, і завтра вже або сьогодні ми можемо побачити, як його включать в якусь делегацію, він виїде і не повернеться. Бо він вже декілька разів намагався це зробити. До речі, в нього сто відсотків там докази по того, що в нього є. І Зеленський вже рік толерує своє ставлення до Кириленка на посаді голови антимонопольного комітету, який ходить з двома підозрами корупції на десятки мільйонів гривень. Ну, геніальна історія. Як це сталося? Дуже просто.
Суд вчора, який повинен був продовжити йому заборону виїзд за кордон, не відбувся через відвід судді адвокатами Кириленка. А запобіжний захід не може бути вчасно продовжений, і Кириленко отримує паспорт назад, з двома підозрами в корупції, зможе спокійно виїжджати і спокійно не повертатися. До речі, якщо хтось вважає, що це нереальний сценарій, ну да, Чернишов довів. Поки не отримав гарантії, що його не закриють, він навіть не повертався. А потім його повертали гурівці до кордону, а потім СБУшники на територію України. Ну, щоб його гарантовано не вручили підозру і не закрили СБУ, е, НАБУ і САП. Мені тільки цікаво, а це робили ті ж самі люди, які вивозили Дениса Комарницького з України, щоб він теж не дав покази НАБУ і САП. Ну, тому от ці історії, вони будуть дуже добре маркерувати Зеленського і показувати його справжнє обличчя. Маска а, захисника військових не допоможе, бо маска залишається маскою. А який Зеленський справжній, ми вже бачимо. Останнє, що хочу сказати, Зеленський імітує бурхливу діяльність. Знову дає доручення, знову роздає обіцянки. Відчуття того, що він зробив роботу над помилками, не з'явилося. І останнє, що хочу сказати. Замість імітації Зеленському час займатися роботою. Бо поки він цьомкається в дьосна і фоткається з Усиком, в нього Покровськ оточують. Так, не оточили, але оточують. І замість того, щоб займатися цим питанням, він знову намагається попіаритися на популярності великого боксера. Ну що ж сказати, шоумен залишається шоуменом. Він хоче продати суспільству шоу. І це можна побачити неозброєним оком. А нам треба, щоб нам армію озброювали. Оце важливо. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися. Дякую, що прокоментували. І дякую, що поставили вподобайку. Каналу потрібна ваша підтримка. Я щиро дякую, що ви допомогли каналу стати шістсоттисячником. Так, у нас уже шістсот тисяч. І я щиро дякую вам за те, що ви активні, а не пасивні. Ви ж поставили вподобайку, підписалися, прокоментували, поширили відео. Але головне, за що я хочу вам подякувати, за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Бо саме Збройні Сили України, Сили оборони України – це та сила, яка гарантує майбутнє для нашої країни. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. України не буде. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Па-па.